B Y D Yuan Plus. На мою думку, це сама крута пропозиція на ринку електромобілів. Давайте поговоримо, для кого цей автомобіль підійде якнайкраще. По-перше, великою перевагою його буде, якщо ви проживаєте в великому місті. Якщо ви проживаєте за містом, звичайно, вам і Toyota буде класно, особливо ця на повному приводі. Повертаємося до нашого юаня. чотири і чотири його довжина. Кожен сантиметр вирішує важливу роль. Коли ви проживаєте десь в великих мегаполісах, наприклад, такому як Київ, де не постійно в умовах обмеженого паркування, повірте, це має велике значення. Чи навіть десь на парковці до торгового центру під'їжджаєте, там кожен сантиметр має значення. Тому його розміри – це для мене особисто плюс. Далі, ціна, якість і його характеристики. В цьому плані з B Y D Yuan Plus ніхто не зрівняється. Ми будемо говорити на прикладі, це передмаксимальна комплектація Flagship. Взагалі їх там доступно п'ять комплектацій, в Україну заїжджає три, хоча останнім часом вже доїжджає четверта і п'ята. Як показали продажі, що вони найбільш, найбільш цікаві для наших, для наших людей. B Y D Yuan Plus, батарейка Blade, літій залізофосфат на шістдесят п'ять кіловат годин. Ще раз дивимося з всіх сторін, як він виглядає. Заявлений запас ходу п'ятсот десять кілометрів. Погоджуюсь, саме конкретно ця модель від B Y D Build Your Dreams не є самою енергоефективною. Погоджуюсь, тому що той же B Y D E два з батарейкою сорок три кіловати взимку проїжджає двісті п'ятдесят кілометрів. І цей автомобіль проїжджає двісті п'ятдесят кілометрів. Хоча, наприклад, так як в нас зима сьогодні, от в мене триста виходить. Ну, в кожного, виходить, свій запас і свої кілометри пройти. Це нормально, в кожного свій стиль водіння. Так, він не самий енергоефективний за рахунок того, що тут стоїть сто п'ятдесят кіловатний двигун. Це двісті чотири кінських сили, триста десять ньютонів крутящий момент. Погоджуюсь, можливо, забагато для цього компактного кросовера. Зато ви отримуєте круту динаміку. Звичайно, що електромобіль в ідеалі має бути, як там стоїть Volkswagen, задньоприводний. За рахунок своєї конструкції, як влаштовано шасі, получається, що передній привід, він не навантажений. Батарейка в нас розташована десь звідси, йде до кінця. На задньому приводі електромобіль їде цікавіше в плані керованості. Саме в плані керованості зі старту, з пришвидшенням. Бо коли ви їдете просто по трасі, там на якійсь стабільній швидкості, вам здійснюють якісь манер-, маневри, ну, проблем ніяких з цим не буде. Я говорю тільки виключно про динамічну їзду зі старта, з різкими змінами руху. Тому для цього потрібно брати або повний привід, як то Toyota, або задній привід Volkswagen. Подивіться, поки розповідаємо, подивіться, як він виглядає. Сучасні задні лед ліхтарі, ну, виглядають дуже круто. Так, повертаємося далі до наших характеристик. Я вже сказав, що машинка не сама енергоефективна. Літом реально, коли буде плюс п'ять і вище, ви на йому будете проїжджати, поправочка, як на електромобілі, в спокійному, комфортному режимі чотириста кілометрів. Зимою, наприклад, така зима, як зараз, коли там нуль і вище, триста кілометрів. Коли буде мінус, двісті п'ятдесят кілометрів. Якщо навіть буде мінус п'ятнадцять, не скажу вам, бо на практиці поки що в нас таких температур нема. Тому ось така ситуація. Той же B Y D E два за рахунок мотора меншої потужності, він більш ефективний. Все-таки маса, аеродинаміка плюс потужність двигуна відіграють значну роль. Давайте подивимося, як виконані карти. Це прям його фішка. Дизайн салону – це фішка B Y D Yuan Plus. Він точно ні на кого, нікого не залишить рівнодушним. Подивіться на цей дизайн інтер'єру. Маємо величезну панорамну стелю на всю кришу. Відчиняється з люком передня частинка, від'їжджає. B Y D – це якість в першу чергу. Я рахую, B Y D – це якість і комфорт. Ну, от звук не самий приємний, тому що десь всередині скло розташоване. Так, звук такий приємний, глухий. Передній привід. Кліренс, нижня точка чесних вісімнадцять, вісімнадцять і три. Я рулеткою сам міряв вісімнадцять і три сантиметра. Подивіться на ці колеса. Бо вже в третій комплектації в Honor вони вже без ось цих ковпаків. Насправді з ними проблем ніяких немає, як були в Дорості, в Сонгу. Без проблем, якщо навіть щось станеться, знімаєте колесо, з, з, з середини можна там їх відкрутити, на AliExpress замовити, з цим проблем нема. Тормоза вистачають, колеса двісті п'ятнадцять, п'ятдесят п'ять, ер вісімнадцять. Повертаємося до комфорту. Основний плюс цього електромобіля – це комфорт. Він дуже м'який. Колеса п'ятдесят п'ятий профіль. Звичайно, це не шістдесятий профіль у Toyota, але B Y D м'якший за Toyota. Це факт. Для мене найбільш подобається цей автомобіль через його комфорт, рівень комфорту, плавність хода, як присутня всім електромобілям, плюс як налаштована підвіска. Підвіска звичайна.
Макферсон попереду, багатоважільна позаду. Не балка. Балки у нас ідуть в Toyota, ой, в Хондах ем ен ві, до речі, які десь будуть з дня на день. Toyota, Honda більш збита, більш жорсткіша. Ну, цю машину більше, вона більше крениться. Звичайно, Honda так кренів в неї таких нема. Подивіться на цей салон. В максимальній комплектації буде мати електрорегулювання, великий дисплей, е, очищувач повітря і електрокришку багажника. Ось тут ми маємо на газових опорах. Але в чому переваги? А бачите, нажав кнопочку по привичці своїм автомобілем. В чому переваги саме цієї комплектації Flagship? По-перше, на сьогодні це адекватна ціна. Ціни в мене є всі в Телеграмі. Підписуйтесь на Телеграм, також більше такого лайфа в Інстаграмі про життя електроводів і взагалі про ситуацію на ринку, які є пропозиції. Повернемося назад до багажника. Багажник великий. В Сонгу він трошки більший. Реально багажника вистачає, ця полочка опускається нижче. Що йде в комплекті? Йде ремкомплект, там герметик, є жилетка, є ось такий крючок, щоб витягувати ковпачки з колес, є буксировочний наш такий крюк, зарядка вісім, ой, десять ампер на півтора кіловата, ну, звичайно, що фірмовий мікрофон і розрядник. B Y D роздає електричество, електроенергію. Функція називається ві два ел до трьох з половиною кіловат. Може роздавати цей автомобіль. Тобто в блекаути зимою ви можете ще з електромобіля запитати, ваш будинок буде працювати котел, все буде працювати. Так, ще раз, давайте пройдемося коротенько, що ми маємо по опціях. В цій комплектації, нагадаю, це флегшип, передмаксимальна. Автоматичні фари. Це не матричні фари, як в Volkswagen в ProLight. Це звичайний лед, але автоматичний ближній і дальній. Ви можете включити, е, їдете по трасі в темну пору, включаєте автоматичний дальній, і коли зустрічний транспорт, він переключається на ближній. Далі опять вмикається на дальній. Класна опція. Маємо відеореєстратор. Ось тут він розташований. В комплекті йде мікро ес ді карточка, можете використовувати відеореєстратор наповно. Працює розпізнавання дорожніх знаків, саме знаки швидкості. B Y D їх читає. Також є можливість підшити ен еф сі ключ. Це така карточка. У вас в комплекті йде два ключа. Не знаю, чи зараз тут є, щоб вам показати.
Можливо, немає? Немає. Це для підзарядки мікрофона, його місце штатне. У вас є в комплекті два ключа. Також є за потреби можливість, як додаткова е, послуга, підшити ен еф сі ключ. Буде карточка, лежать в кошельку у вас. Якщо забули основний ключ, проблем нема. B Y D. Тепловий насос. Тепловий насос є практично у всіх B Y D. Навіть є два з цінником там двадцять тисяч доларів є тепловий. Правда, вже в B Y D Seagull, який заходить на днях, ні, не на днях, скоро заходить, не знаю, через логістику, не можу сказати точно, там теплового нема. Ну і там цінник шістнадцять-сімнадцять тисяч. То, звичайно, вимагати в такому класі це було б неправильно. Тепловий насос. Для чого він потрібен? В першу чергу, простими словами, це заощаджує ваш основний акумулятор. Він використовує енергію надлишкову, звідки може тільки взяти цю енергію. Також він може, е, від нагріву основного акумулятора, потім десь зовнішнього середовища. Ну, це складний процес. Тобто основна функція теплового насосу – заощаджувати ваші кіловати, щоб ви могли більше проїхати. Як допоміжна функція – це енергоефективність самої системи на опалення салону і, наприклад, на вентиляцію. Якщо зимою він працює на обігрів, літом він працює на охолодження. Також працює за рахунок складної системи там, різних контурів, антифризу, ганяє хладоген. Він також може тепло давати як в нагрівання батареї, в охолодження батареї. Тому це взагалі складний процес, але простими словами, функція теплового насосу – заощаджувати ваші кіловати, щоб ви зимою і літом могли проїхати більше, щоб ви не відчували такого дискомфорту. Але поправочка, тепловий насос працює максимально ефективно, це вже з моїх спостережень, наприклад, там до п'яти градусів, до нульових градусів. Бо вже якщо низька температура, він не такий ефективний. Взагалі є така інформація, що коли там нижче, ніж мінус десять-п'ятнадцять градусів морозу, він взагалі не працює, цей тепловий насос. Так, ще вигляд ззаду. Далі говоримо про що в нас є по нашим опціям. Парктроніки задні і передні. В максимальній комплектації маємо додаткові парктроніки, за яких реалізована автопарковка. Не сказав, ще також відмінність. Ось тут маємо камери триста шістдесят кругового обзору. І в чому ще така особливість, що саме в комплектації Flagship з ось таким дванадцятидюймовим дисплеєм набагато краща якість, ніж коли в максимальній якості, е, в максимальній комплектації Flagship Plus у вас п'ятнадцятидюймовий дисплей. Камери однакові, але за рахунок разного розширення виходить, що картинка з'їдається. Тому саме в цій комплектації камери триста шістдесят будуть просто суперової якості. Підігрівів у нас ніяких нема, ні керма, ні сидінь. Маємо звичайний Однозонний клімат, систем, е, кліматичну систему. Так, маємо ambient підсвітки. Вони також можуть бути ритмічними. Подивіться. Якщо під музику включать, вони можуть змінювати свою тему. Матеріали салона. Це шкірзам. Це які спеціальні розробки від B Y D. Він сам по собі досить приємний, він м'який, він такий гладенький. Із мінусів зразу перейдемо до мінусів. Він трохи маркуватий. От, наприклад, за ним потрібно доглядати, бо якщо його якимись руками нечистими там залишаються розводи. Також з мінусів і плюсів. Якщо ось ця частина порогу у вас виходить завжди чиста, ви ніколи не вимаже, не вимаз, ну, не вимажете штани. А ось оця частина пластику, вона залишається відкритою. Навіть якщо закрить, тут зрозуміло, що ось ця частина пластику, вона виходить, якби вона в відкритому доступі, і сюди наліпає грязюка, навіть може сніг. Бризговики частково вирішують ситуацію, але не на сто відсотків. Якби завжди на, на мийку заїжджаєте, потрібно, немає ніяких проблем, відкрили двері і збили цю всю грязь. Проблем ніяких нема. Також з мінусів, я вже сказав, трошки маркуватий колір салону. Оця торпеда, пластик, він не дубовий, він м'якенький такий, ну теж вона маркувата, на сонці блікує. І ще один вам такий мінус скажу, ніхто, мабуть, і не помічав, от зараз не видно, але там же ж подушка безпеки є, і коли на, на сонці теж видно такий контур самої подушки. Ну це теж. Я спочатку думав, що це конкретно в моїй машині. От зараз при такому світлі не видно. Це коли на сонці, тоді можна, якщо придивитися. Так, знову покажу, як задня частина виглядає. Які в нас є асистенти? Адаптивний круїз. Нормальний, повношвидкісний, працює до повної, тобто працює до повної зупинки. Але вже коли автомобіль зупинився, він вже не тронеться з місця. От до нуля зупиняє, може слідкувати за впереду, попереду йдучою машиною до нуля, до нуля кілометрів. Далі він повністю виключається і сам уже не включиться. Утримання в полосі. Так, воно тут є. Скажімо, тут якби є автопілот, але він такий примітивний, не продвинутий. Утримання в полосі працює буквально там секунд десять-п'ятнадцять, ви включаєте, він вас декілька разів з полоси в полосу підрулює, підрулює, і на раз уже третій, четвертий, коли там автомобіль виходить, сигналізує про те, що візьметься за кермо. Тому, скажімо так, примітивний автопілот тут є. Далі є ще купа різних наші парктроніки. Це ж не тільки парктроніки для парковки, це ж як ультразвукові датчики, вони постійно зчитують інформацію. Якщо до вас хтось швидко приближається, якщо у вас відкриті двері приближається хтось, вони постійно сигналізують.
Е, Лідар, наш радар спереду. Він працює як і для адаптивного круїз-контролю, також система там запобігання різних зіткнень. Якщо ви десь їдете неуважно, автомобіль бачить, що ви ніби кудись врізаєтесь, він нам постійно сигналізує. Зверху маємо релінги. Так, ось така ця чешуя дракона. Взагалі B Y D Yuan Plus — це своя платформа Dragon Face три нуль. Автомобіль унікальний, він спеціально розроблявся під електричку. Він не ділить ні з якими ДВЗшними, плагін-гібридами, як то B Y D Song. В нього своя платформа, в нього абсолютно рівний пол, немає ніяких виступів. В цьому плані це дуже класно. Так, давайте ще раз подивимося. Зараз можемо заглянути під капот. Безключовий доступ виключно для водія. Так, давайте ще корот присядемо ззаду, подивимося, скільки тут місця, як відчиняються двері. Зручна посадка у всіх паркетниках, хоча це S U V клас. Місця в салоні більш ніж достатньо, особливо над головою. Мене вже багато і людей з ростом два метри купували такі автомобілі. Теж недавно тестив товариша свого, кажу, присядь, як тобі. Над головою місця — це великий плюс. Дуже багато, автомобіль комфортний. І взагалі місця в салоні, ну тут практично як Volkswagen I D чотири. Мало чим він менший, подивіться, як це виглядає. Відкритий Android. Про цю систему можна взагалі довго розповідати. Що ми маємо? У вас практично, ну, тобто повноцінний планшет, роздаєте інтернет або з телефона можна роздавати з точки доступу, або купити додатковий модем. В U S B втикаєте, залишаєте ось такий блочок, там знизу лежить. Все, у вас в машині є інтернет і користуєтесь відкритим Android, будь-які ставите програми, для цього не потрібно нічого прошивати, все якби просто, зрозуміло. Навігація, YouTube, месенджери, радіо. Особливість, що тут немає еф ем радіо, виключно онлайн. Подивіться, як все виглядає. Ну, взагалі ця машинка, я рахую, що це номер один. Їй просто немає конкурентів. Батарея Blade літій залізофосфат, яка супернадійна, вона технологічна. По місцю ви зрозуміли, що місця тут достатньо. Технологічна, доступний сто відсотків заряд, не так як літій-іон, той же Volkswagen, Toyota, там від двадцяти до вісімдесяти рекомендації. Можете користуватися на всі сто відсотків батарейкою. І вас при п'ятсот заявлених, нехай літом чотириста, ну то реально будете чотириста використовувати. Давайте ще покажу. Ось так, є електрорегулювання водія. Ну, сидіння дуже зручні. Тут буквально дуже легко знайти своє місце, комфортно розташуватися. Ось така ситуація. B Y D Yuan Plus.
Покажу ще. Маємо фізичні кнопочки, оце взагалі в Теслі щось схоже. Дуже класно, що є звичайні фізичні кнопки, режими Еко, Спорт, Комфорт, два режими рекуперація, це режим сніг, грязь, ручник, є автохолд, аварійка, звичайна кнопка. Це у нас регулювання гучності, або можна вимикати цей дисплей. Ось такий штурвал. Чик, вперед, назад, нейтраль. Ну і струни на завершення. А, сліпі також зони є. Вже відео розтягнулось на двадцять хвилин. Ну, думаю, якусь думку вам доніс, що ось ця машина — це супер. Супер крутий варіант. І в нашій є струни. Це як тримачі, і можна їх використовувати. Ще раз. Якось так. Треба навчитися. B Y D Yuan Plus.